Знайомі будинки, вулиці, архітектурні пам'ятки. Впізнати Мукачево на світлинах можна без вагань. Вирізняє роботи стиль автора. Фотохудожник, який півтора роки тому переїхав зі столиці на Закарпаття, вирішив на одне з наймальовничіших та найзагадковіших міст краю через об'єктив своєї фотокамери подивитись дещо по-іншому.
Кожний, хто прийде на виставку, повинен додумати, повинен дофантазувати, повинен створити свій образ. Тому що все, що я зараз представив тут, чи ми представили тут, це для вас, це для глядачів, це для тих, хто хоче створити свій новий образ про місто.
Для виставки фотохудожник відібрав лише 80 світлин, тоді як загальна їх кількість більше тисячі. Доповнив автор свою експозицію і фотопортретами з попередніх виставок. Оцінили роботи і досвідчені фотомитці. Кажуть, на цих фото Мукачево виглядає дещо міфічним. А атмосфера середньовічного замку додає місту ще більшої загадковості. Свою персональну виставку митець назвав «Місто уяви».
Через ту маленьку щілинку у фотоапараті можна побачити цілий світ, цілий всесвіт. Мало того побачити, а ще донести їх до інших людей, щоб вони це відчули, знали і жили цим. Але той рівень, котрий ми бачимо зараз на цих стінах, він говорить про те, все є перед нами, залежно яке око дивиться у ту щілинку.
Новий погляд на місто поціновувачі фотомистецтва матимуть можливість побачити ще впродовж кількох тижнів.